Шукаємо ресурси для того, щоб фінансувати всередині країни те, що виробляється зараз в декількох одиницях, щоб все вироблялося в тисячах штук. І, зокрема, там, минулого тижня ми проводили на рівні парламенту декілька двосторонніх зустрічей, зокрема з Німеччиною, з Данією, з Нідерландами, з Британією, з Канадою, щоб вони фінансували напряму наше виробництво тих самих дронів, тих самих ракет, створювали спільне виробництво. І я вам скажу, що ну, є країни, з якими ми працюємо, ми з усіма працюємо, але просто деякі країни дають більше, деякі країни дають менше. І я вам чесно скажу, наприклад, Німеччина, яка на сьогоднішній день є лідером по зобов'язанням і по постачанню нам допомоги, вони після нашої розмови розглядають можливості все ж таки навіть збільшення бюджетів на наступний рік. Так, у них є свої ліміти всередині бюджету, скільки вони можуть витрачати на допомогу іншим країнам, але ми проговорюємо зараз навіть те, щоб були зміни до цих правил для того, щоб все ж таки збільшити для України фінансування всередині країни або створення, знову ж таки, спільних підприємств. Я зараз не буду називати конкретні підприємства, які на сьогоднішній день вже створюються спільні з нашими партнерами, тому що це і зацікавленість партнерів мати ці технології. У нас є домовленість про те, що якщо це створюється на території іншої країни, то все ж таки те, що буде вироблятися до кінця війни, має постачатися першочергово в Україну, а потім вже може буде вироблятися для їхніх армій, для їхніх міністерств оборони. Ось це наша задача якраз таки сьогодні знайти ті $60 млрд, яких нам не вистачає на наступний рік, і поступово ми це питання вирішуємо. Президент на своєму рівні, уряд на своєму, Міністерство оборони на своєму, парламентарі на своєму, тому що все ж таки парламентарі інших країн голосують за бюджети на наступний рік, і от якраз цим ми зараз і займаємося.